Миндальний сироп Оршад. Його 7,5 мл. Фреш. Грейпфрутовий фреш 22,5 мл. Лаймовий фреш. Лаймовий фреш теж 22,5 мл. Creme de Noyaux Tempus Fugit, його 5 мл. 30 мл Maurana Queen. El Dorado 3 роки, його 22,5 мл. Ром Flor de Cana, так, 15 мл. Міцний ром з Ямайки, його 7,5 мл. Шкурка від лайма, кубик цукру, неважливо, білого або коричневого. І надміцний ром. Я використовую Coruba Overproof. Пропитуємо кубик цукру ромом. Все. Flaming Homer готовий.